Друзі, мандруючи Київщиною, ми не могли не завітати до справді яскравої представниці лісової галузі, до лісничого одної з лісництв Іванківського лісгоспу Валентини Миколаївни.
Чи жінкам не тяжко в лісовій галузі? Погодьтесь, це така галузь не з найлегших.
Кажуть, що лісничий – це не жіноча посада. Я з цим не погоджуся. Я не скажу, що легко мені, але не скажу, що й важко. Справа в тому, що якщо ти живеш цим, то воно тобі все дається легко. Все дається легко. І якщо, що можу побажати тим жінкам, які хочуть пов'язати своє життя з лісом, хай не бояться. Ми, якщо ми хочемо, ми можемо досягнути всього. Найчаще для мене, я так можу сказати, що це пожежі. Це пожежі. Але зараз, в даний час, відносно пожеж у нас полегшення. У нас встановлені камери відеоспостереження, і це вони працюють на попередження лісових пожеж.
Зараз ми на вашому робочому місці, можна так сказати.
Так.
Де ми знаходимося?
Зараз ми знаходимося в лісництві на території шкілки. У нас в лісництві шкілка, ми вирощуємо тут декоративний посадковий матеріал. В основному займаємося тільки тими, які користуються попитом у населення. Це в основному туя, самшит, ялівець. У нас помірні ціни, і тому населення залюбки в нас купує цей посадковий матеріал і користується попитом.
Це все буде для населення на продаж?
Ні, ми також висаджуємо в себе. У нас є парк, ми з вами побачимо його ще там. Ми висаджуємо собі в парк, а так в основному для населення.
Ви в родині маєте когось, хто займався лісом? Чи це якась спонтанна була ідея працювати в лісі? Як ви обрали цю професію?
До лісу мене заманив мій чоловік. Він на той час працював лісничим в лісгоспі.
Ви до того не працювали?
Я до того не працювала. Це було в 1993 році. Я закінчила Малинський лісотехнічний коледж і Житомирський національний аграрно-екологічний університет. І ось уже 30 років я працюю тут, в цьому лісництві, на одному місці. 20 років працювала помічником лісничого і вже майже 10 років на посаді лісничого. Щоб сказати, що я хотіла бути лісничим, я такого не скажу.
Це трапилося випадково. Мені директор запропонував. Якщо чесно, трохи побоювалася. Помічником лісничого працювала, я знала, що таке входить в обов'язки лісничого. Це праця нелегка. Зараз, коли вже я дивлюся назад, оглядаюся, то я не жалкую, що я пішла лісничим, звикла вже все обиденно, все знаєш, ну просто. Моя професія стала для мене способом життя, мислення. Любити ліс можна по-різному, з висоти багатоповерхівок, під час відпочинку на природі. Але для нас, працівників лісу, це зовсім по-іншому любов. І так як, на мій погляд, що випадкових людей в лісі немає.
Давайте ми поговоримо про ваш робочий день.
Мій робочий день зазвичай починається дуже рано і закінчується пізно, особливо влітку, коли підвищена температура. Зранку всі збираємося в лісництві, так би мовити, на п'ятихвилинку. У нас всі лісники, лісова охорона місцеві. Спочатку новинами обмінюємося, потім намічуємо плани, може, вирішуємо проблеми, в кого які. І роз'їжджаємося по місцях призначення.
Більшість робочого дня в лісі?
Ну, майже більшість робочого дня в мене в лісі.
50%, 60%?
Ну, якщо брати у відсотках, то може й 70.
Про перший ліс.
Мій перший ліс був тоді, я посадила, коли прийшла на роботу сюди помічником. Зазвичай кожного дня, коли люди їхали на посадку, я їздила з людьми на посадку лісу. І оце зараз їжджу мимо того 57-го кварталу і весь час згадую, що крайній ряд це був мій. Зараз тому лісу 29 років уже.
Він ще є.
І коли б я не їхала, я весь час згадую, що я посадила цей крайній ряд. Сам ліс для мене – це звичне робоче місце, це, так би можна сказати, живий кабінет, де можна глянути, як ростуть рослини, де посадити саджанці. Коли я проїжджаю по лісу, я постійно собі нотую щось десь, планую роботу, проєктую, дивлюся, що можна зробити.